Олександру Петренку з Олександрії 68 років. Коли сталася аварія на Чорнобильській атомній електростанції, він був командиром екіпажу вертольота.
Наш полк на той час, військова частина 01094, була піднята по тривозі в неділю вночі, ну, пізно ввечері, вже темно було. Ми думали, учбова тривога, поступила команда терміново на аеродром. З 1 травня, 2 травня кидали свинець, селітру і потім до тих пір, поки ми не набирали максимальну дозу радіації, ми працювали так. Хто були екіпажі, які 2-3 дні працювали, були екіпажі, я 10 днів працював.
Ось цей вертоліт на території військової частини в Олександрії залучали до ліквідації аварії на атомній електростанції.
На Чорнобиль я працював на вертольоті, літав на вертольоті Мі-6. Виконав я 15 заходів над реактором. Ввели облік отримання радіації, випромінювання на екіпаж. І коли екіпаж прилітав, то лікар підходив і знімав на дозиметрі показники. Але ми боялися, що нас спишуть з льотної роботи, коли ми отримаємо дозу випромінювання високу, то ми від лікарів увилювали, тікали, вони по аеродрому нас ловили. На вертольоті Мі-6 6 членів екіпажа. Трьох вже немає на даний час вже в живих. Для того, щоб зберегти здоров'я і життя членам екіпажу, я приймав рішення, за це могли б мене покарати, неповним складом літав. Два члени екіпажу я залишав на землі.
На цьому вертольоті Олександр Петренко здійснив свій останній політ у 1998 році. Далі продовжує свою розповідь в кабіні вертольота.
Для роботи в Чорнобилі підходив по тим характеристикам, що він міг брати на зовнішні підвіски груз до 8 тонн. Ніякий вертольот в світі не бере такий груз, ну крім Мі-26, який йде на зміну Мі-6. На крісло листи свинця, вони м'якенькі. Ми брали свинець і таким чином по формі кресла захищали себе від радіації. Тому що загальновійськовий захисний комплект, він прорезинова тканина, не те, свинець захищає. Загальновійськовий захисний комплект, респіратор і свинець.
Каже, над реактором дозволяли одному екіпажу робити не більше 25 польотів.
Штурман дивиться в свої остеклення, стає в таку позу і видно, що знаходиться під ним. І потім він дає командиру, знаходимося над реактором. Так робили скиди. Да. Попадали точно. Я на даний час являюся інвалідом Чорнобиля другої групи, категорія ліквідатора першої групи. І так як приравнюється і до... Я військовослужбовець і ще інвалід війни.
Результати Чорнобиля. Я не один такий, нас таких багато. У мене сердечно-сосудисте захворювання. Це основне.
Додає, у 1986 році отримав дозу опромінення 23 рентгени. Олена Жикалова, Руслан Фошка. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.